Друзі, вітаю! Представляю до вашої уваги наступну кепку Містер Габаджеро номер 2. Купол великий, козир прямий. Можна носити по-різному. І набік, і прямо, кому як подобається. Можна отак носити. Можна без окулярів. Це твід чорний, чорний з сірими вкрапинами. Дуже м'який і злегка ворсистий. Приємний на дотик матеріал. Дуже приємний. Чудова модель. Мені подобається. Залишу, мабуть, собі. До побачення.